Вітаю, друзі! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про нового представника ігрової ПК-індустрії – ноутбук Lenovo LOQ восьмого покоління. Ні для кого вже не новина, що кіберспортивна індустрія укорінилася в нашому житті. Ну а щоб досягати високих результатів, треба тренуватися на підготовлених знаряддях. Не будемо затягувати та одразу почнемо з його зовнішнього вигляду. Lenovo LOQ – це певний симбіоз домашнього ноутбуку з доволі продуктивним залізом. Саме тому ми маємо простий та стриманий в плані дизайну корпус. А якщо розвернути ноутбук, то ми отримуємо тут зовсім іншу картину. Більш брутальна форма радіаторів, котрі ще й іншим кольором викрашені. Правильне, професійно правильне розміщення основних портів та рознімів. Тепер декілька слів про екран цього ноутбуку. Це вже звичні для компанії Lenovo 16 дюймів в співвідношенні сторін 16 до 10. За рахунок тонких рамок ми отримуємо в розмірі 15,6 більше місця для нашого контенту. Це більше рядків в Excel та більше місця для нанесення поразки опоненту в грі. Роздільна здатність IPS-матриці може бути Full HD або 2К, яскравість 350 ніт. Модель з Full HD має 144 Гц частоту оновлення зображення, а 2К матриця 165 Гц. Плюс ще й 100% покриття кольорної гами sRGB. Спускаємося нижче, і це зона робочої поверхні. Клавіатура трохи втоплена та має окремий блок зі стрілками керування та циферний блок. Для гравців або фанатів Excel та бухгалтерії те, що треба. В цій моделі маємо дворежимну білу підсвітку клавіатури та комфортний для робочих задач тачпад розміром 75 на 120 мм. Про видимі речі поговорили, тепер прийшов час магії, магії продуктивності. За процесорну складову відповідають процесори компаній Intel та AMD. Intel-версія може мати Core i5 та Core i7 13-го покоління з індексами H від 8 до 14 ядер, від 12 до 20 потоків. Пікова тактова 5 ГГц та 24 МБ загального кешу. Ноутбук з AMD процесором може оснащатися Ryzen 5 або 7 7000 серії з індексом HS. 6 або 8 ядер, 12 або 16 потоків, тактова 5,1. Графічну частину на себе беруть чіпи компанії Nvidia, це новітні RTX 40 серії 4050 на 95 Вт та 4060 на 115 Вт. Оперативної пам'яті тут може бути до 16 ГБ, реалізована вона двома планками, і є місце під SSD накопичувач на 1 ТБ. Якщо ми вже заглянули в душу цього ноутбуку, то давайте звернемо увагу і на акумулятор. Тут є варіанти на 60 або 80 Вт годин. Обов'язково підтримка технології швидкої зарядки. Ну і фінальне, потім зберемо то все назад, систему охолодження.
Високопродуктивні ноутбуки компанії Lenovo стали всесвітньо відомими завдяки ідеальному вмінню поєднувати тотальну продуктивність з безкомпромісним охолодженням. Два кулери, чотири радіатори, додаткові пластини випаровувальної камери та окремий чіп штучного інтелекту, націлений саме на продуктивність в іграх. Все це створює кращі умови для гри або роботи у важких програмах. Ну що, прийшла черга портів, рознімів, камери та мікрофонів. На відміну від більшості конкурентів цієї цінової категорії, Lenovo LOQ має Full HD камеру та два мікрофони. Тепер про розніми. Ліва грань має USB Type-C другого покоління та комбінований аудіорознім. Права сторона розмістила один Type-A версії 3.2 та важіль блокування камери. Всі інші порти позаду. Два Type-A версії 3.2, порт для під'єднання до локальної мережі, повнорозмірний HDMI версії 2.1 та рознім живлення. Резюмуючи все вище сказане, ми чітко розуміємо, що Lenovo LOQ восьмого покоління – це ноутбук для тих, кому треба результат.